Bună ziua! Вітаю, друзі! Сьомий урок румунської. Сьогодні ми говоримо про роди та про артикль. В румунській мові, так само, як і в українській мові, є три граматичні роди – чоловічий, жіночий та середній. Наприклад, в українській мові книжка – це жіночий рід, стіл – чоловічий рід, небо – середній рід і так далі. І ось так само і в румунській мові. Єдине, що не завжди роди в українській мові співпадають з родами в румунській. Наприклад, стіл – це чоловічий рід в українській, а в румунській мові стіл – це жіночий рід. О маса. Про це важливо пам'ятати. Далі, артикль. Що таке взагалі артикль? Це службова частина мови, яка використовується з іменниками. А що означає службова частина мови? Є самостійні частини мови, це іменник, дієслово, прикметник, тобто це м- частини мови, які є якби повноцінними, вони не залежать ні від чого. Вони самі по собі а, такі незалежні. А артикль, він якби служить. Артикль, він працює на іменник. Тобто він служить іменнику, тому він називається службовою частиною мови. Сам по собі артикль не використовується тільки в компанії з іменником, іноді з прикметником, але про це трошки пізніше. І також артиклі не перекладаються. Це теж говорить про те, що вони не самостійні. А в румунській мові є означені та неозначені артиклі. А який з них використовувати залежить від того, наскільки багато нам відомо інформації про предмет або людину. Що ми, наскільки добре нам знайома ця людина або предмет, про який ми говоримо. В українській мові артиклів немає, тому для нас це незвично. А якщо ви трошки знайомі з англійською мовою, то в англійській артиклі є. Це артикль «the» означений та артикль «a» або «an» неозначений. І так само, в принципі, за тією ж логікою і в румунській мові.
А, сьогодні ми говоримо саме про неозначений артикль. Отже, коли ми його використовуємо, давайте подивимось. Коли ми кажемо про людину або предмет вперше, без додаткової інформації, і коли ми хочемо підкреслити, що ця людина або предмет якби одна з багатьох, не якась конкретна. Тобто, якби, ну, таке загальне, загальне, загальна інформація. Далі, коли ми використовуємо, точніше, коли ми опускаємо взагалі артикль, і означений, і неозначений. Перед професіями, національностями, пам'ятаєте, коли ми говорили, наприклад, він е, лікар, El este medic, жодного артикля перед професією. Або я українка, eu sunt ucraineancă, жодного артикля перед національністю. А далі артикль опускається після прийменників, якщо далі немає уточнюючої інформації. Наприклад, в парку, în parc. În – це прийменник, тому після нього ми взагалі артикль не використовуємо. Але якщо б я, наприклад, хотіла ем, більш конкретно сказати, наприклад, в парку імені е, Штефана Чельмари, тоді мені міг би знадобитися артикль. Але сьогодні е, ми це не будемо обговорювати. Сьогодні саме ось цей е, нюанс, що якщо просто після прийменника йде слово, то артикль нам не потрібен. Те ж саме після роботи după serviciu. У нас є прийменник după, і після нього артикль нам не потрібен. Те ж саме в магазині la magazin. У нас є прийменник la, і після нього жодного артикля. Далі ми опускаємо артиклі після числівників, наприклад, два туриста, doi turiști, doi turiști. У нас є числівник два, doi. Жодного артикля. І також ми опускаємо артикль після слова niște. Niște – це означає декілька. Я зараз про це розповім. Наприклад, декілька курсів niște cursuri, жодного артикля. Ну, наприклад, я хочу сказати, що зараз я проходжу декілька курсів. Niște cursuri, без артикля.
Так, далі неозначений артикль стоїть перед іменником і виглядає так. Для чоловічого та середнього роду неозначений артикль – це un, а для жіночого роду – це o. А, <clears throat> наприклад, давайте подивимось на табличку. А, іменники чоловічого роду. Un profesor, un motan, un câine, un student. Що це означає? Професор, кіт, собака, студент. Тобто якийсь професор, якийсь кот, який, якась собака, якийсь студент. Е, або жіночий рід. O carte – книга, o școală – школа, o stradă – вулиця, o profesoară – викладачка. А, середній рід. Un parc, un hotel, un lapte, un creion. Парк, готель, молоко, олівець. Також тут є таке, такий допис, що un та o іноді можна перекласти як один та одна. Наприклад, один професор, un profesor, одна книжка, o carte, один олівець, un creion і так далі. Одне молоко, un lapte. Так, і що ж таке niște? У множині, це гарна новина, до речі, у множині для всіх трьох родів неозначений артикль має лише одну форму niște, тобто незалежно від того слова чоловічого або середнього, або жіночого роду, в множині нам потрібне тільки одне слово – niște, декілька. Наприклад, у нас є слово гора, гора, un munte. В українській мові гора – це жіночий рід, а в румунській – це чоловічий, гора чоловічого роду. Un munte. І якщо ми робимо множину, niște munți, тобто декілька гір. Книж, книжка o carte, декілька книжок, niște cărți. Що таке cărți, чому у нас з'являються такі літери, ми розберемо в якомусь наступному уроці, коли будемо говорити про жіночий рід, множину. Отже, niște cărți, декілька книжок. Декілька парків. Ось у нас є парк в однині, un parc. Утворюємо множину, niște parcuri. Декілька парків. Так?
Добре. І давайте подивимось на декілька прикладів. Exemple. У них є машина. Що я хочу цим підкреслити? Що я не даю якоїсь конкретної інформації про цю машину. Я просто кажу взагалі, що у них є якась машина. Тому нам потрібен тут неозначений артикль «о», тому що машина – це жіночий рід в румунській мові. Отже, ei au o mașină. Au o mașină. Ми пам'ятаємо, що займенник ми можемо опустити, якщо за контекстом нам зрозуміло, про кого ми говоримо. А займенник ei – це вони, це або а, чоловічий колектив, або змішана компанія. Так? Далі у нас є квартира в центрі. Noi avem un apartament în centru. Avem un apartament în centru. Неозначений артикль un. Чому? Тому що у нас просто якась квартира в центрі, жодної кон- конкретики. Тому і неозначений артикль. Неозначена інформація, неозначений артикль. Біля парку є готель, тобто мається на увазі якийсь готель, якби один із готелей. Lângă parc este un hotel. Lângă parc este un hotel. І також, будь ласка, зверніть увагу, що після прийменника lângă жодного артикля. За правилом. Останній приклад. На вулиці є кіт. Якийсь кіт. Неозначений. Pe stradă este un motan. Pe stradă este un motan. Після прийменника «pe» жодного артикля. Так, і давайте ще разочок о, пробіжимося за правилами. В румунській мові є три граматичні роди – чоловічий, жіночий та середній. Артикль може бути означеним або неозначеним, в залежності від того, наскільки багато нам відомо про предмет або про людину. А, неозначений артикль нам потрібен, коли ми кажемо про людину або предмет вперше, або коли ми хочемо підкреслити, що ця людина або предмет одна з багатьох, не якась конкретна. Артикль і означений, і неозначений опускається перед професіями, національностями, після прийменників, після числівників та після слова «ніște».
Неозначений артикль в чоловічому та середньому роді – це артикль un, в жіночому роді – це артикль o, а у множині – це слово niște – декілька. Отже, сьогодні у нас такий досить короткий урок, така загальна базова необхідна інформація. Наступного уроку ми будемо вчитися утворювати множину в чоловічому роді. Отже, бажаю успіхів! Скоро побачимось! La revedere!